Відтепер учні початкових класів Дубенської школи номер сім матимуть можливість без додаткових перешкод навчатися основам інформатики. Днями за підтримки Рівненського благодійного фонду «Любіть Україну» у навчальному закладі відкрили ще один сучасний комп'ютерний клас. Справжнє свято для школярів бачила наша знімальна група.
Раз, два, три. Ріжемо всі разом. О!
Нещодавно у Дубенській школі номер сім було справжнє свято. Мрія вчителів та школярів про новий комп'ютерний клас здійснилася. Адже й наймолодші учні досі ділили кабінети інформатики зі старшокласниками. Це, звісно, викликало незручності.
Необхідність виникла із потребою життя, тому що дітей у школі в нас п'ятсот сімнадцять, існувало два комп'ютерні класи, і для того, щоб діти безпроблемно мали доступ до комп'ютерів, виникла потреба відкрити ще один комп'ютерний клас спеціально для дітей початкової школи.
У класі встановили десять сучасних комп'ютерів, інтерактивну дошку та ноутбук для вчителя. Дітям новий кабінет сподобався і викликав ще більше бажання вивчати основи інформатики.
Щоб дізнаватися щось нове, знати якісь легенди, читати цікаву інформацію і роз... і переказувати іншим.
На деяких роботах потрібно управляти комп'ютером.
Ідеї про облаштування нового комп'ютерного класу з'явилися після презентації стратегії школи. Тут допоміг Рівненський благодійний фонд «Любіть Україну», за підтримки якого у навчальному закладі спершу встановили систему відеоспостереження та забезпечили доступ до безкоштовного вайфаю.
Інформаційні технології сьогодні розвиваються дуже сильно в світі. Ну, це, це, це змінюється буквально на очах. І якщо ми почнемо діток готувати з самого дитинства, і то тоді дорослі, як дорослі, вони нам подякують за те, що ми їх підготовили до життя. Але тут треба ще, до речі, розширяти комп'ютерні класи, це щоб забезпечити повноцінну групу, треба ще порядка трьохсот тисяч гривень. І я думаю, що ми, ми далі будемо продовжувати розвивати школу.
Новий комп'ютерний клас мали змогу оцінити як школярі та вчителі, так і запрошені на урочисте відкриття.
Потреби, звичайно, вони не використані повністю, тому що дітей є багато і хотілося б нам наповнювати і надалі нашу школу технікою і сучасними гаджетами. Сучасні комп'ютери, які нам подарував Михайло Данилович, відповідають всім вимогам. І інтерактивна дошка – це теж новинка, яка з'явилася в нашій школі, і будемо надіятися, що вона не остання.
Збагачення матеріально-технічної бази – це основа якісного навчання в школі. І приємно, що є люди, які самі були учнями школи, які стали підприємцями, які стали бізнесменами і разом з тим меценатами, які не забувають стіни рідної школи і допомагають в такий спосіб покращити якість навчання. Це сприймається дуже позитивно і, відповідно, дітям якість від того буде.